Всім доброго ранку. Подивіться, яка краса на вулиці. Сніжок іде. О, гляньте, яка сосулька висить. Сніга. Ну тут уже трошки почистили. Люди йдуть на роботу. На ратуші теж сніжок чистять. Погодка класна, класна. Десь мінус п'ять, але нема вітра зовсім. Сніжок не тає. Трамвайчик поїхав. Подивіться, які гарні зірочки стоять тут. А? Вчора ввечері йшла, хотіла вам зняти це прекрасний ангела цього, він ввечері його включають, він світиться. Але вчора йшла, вже було темно, а його не включили. Такі кучугури. Трошки техніка сюди не доїхала. Ну, гляньте, як гарно. Рошенчики. Котиків закидали снігу. Машинки стоять. Бажаю всім гарного дня, гарного настрою. Па-па!